Алло, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, в мене от кімната мало освітлена. Підкажіть мені, порадьте якусь тюль, щоб кімната виглядала уютною. Дякую.
Часто отримуємо від вас подібні запити, тому наша щира рекомендація – тюль на основі бамбуку з трьома рядами просто шикарної вишивки. Подивіться, як надійно заклепані перлинки. Навіть після прання в пральній машині вони будуть міцно триматися. Тюль оздоблений ніжними квіточками з перлинками. Тому цей варіант є не лише гарний, але й практичний. Він чудово підійде як для світлої кімнати, так і для темної. А ще він прекрасно пропускає повітря, тому ми впевнені, ви будете задоволені.